Дівчатка, дивіться, що я тут отримала. Хочу вам показати пряжу. Я вже її розпакувала, бо ви знаєте, оці фіолетові обкладинки прям зводять мене з розуму. Я то вже зрозуміла, що це пакування таке гарне, таке класне. І подивіться, яку пряжу я отримала. Дівчатка, це у нас знову Biagioli Modesto, вісімдесят відсотків ангори. Замовляла я її в магазині Саквояж. І ось в такому гарному кольорі екрю. Він схожий на айворі, але він трішечки такий, бачите, з розовиночкою припилений. І подивіться на цю якість. Це бобінки, але вони які вже пухнаті. Вже, знаєте, не терпиться мені в'язати, але в мене наступний проєкт із такого вибіленого волошкового відтінку. Тож буду працювати, буду обов'язково з вами ділитися. І якщо хто хоче щось собі замовити саме в цьому кольорі екрю, дівчатка, будь ласка, звертайтеся в особисті. І я вже уявляю, який гарний буде з цієї пряжі капор. Але в замовленні в мене не капор. Тож, дівчатка, буду працювати, буду ділитися своїми результатами. І всі питання, будь ласка, звертайтеся в особисті. Хто, можливо, хоче ем ка, будь ласка, звертайтесь на капор. До речі, із кольору волошки він у мене вже випраний, тож досихає, і я з вами обов'язково поділюся результатом.